Доброго дня, шановні колеги. Значить, поговоримо сьогодні про променеву діагностику туберкульозу органів дихання у дітей. Первинними формами туберкульозу є захворювання, які розвиваються після первинного інфікування організму мікобактеріями туберкульозу, хворіють переважно підлітки і діти. Е, Серед інфікованих туберкульоз розвивається у дітей рідко. Це зумовлено тим, що у дітей наявність вроджений або поствакцинальний імунітет. Але коли в організм е, потрапляє велика кількість мікобактерій і знижена резистентність, то вирогідність захворювання значно зростає. Е, Найчастіше буває це коли? Коли е, у сім'ї е, хтось хворіє з батьків туберкульозом, або діти контактують, діти ходять до сусідів, сусідів, там дідусь, е, тато, хтось уже хворіє на активну форму. Е, Зазвичай е, це так воно тоді, ну, виявляється, скажімо так. М. Які клінічні форми первинного туберкульозу? Це туберкульозна інтоксикація, первинний туберкульозний комплекс і туберкульоз внутрішньогрудних лімфовузлів. Які особливості первинного туберку... первинних форм туберкульозу? Це гострий початок, це переважне ураження третього, п'ятого, шостого, восьмого, дев'ятого сегментів. Завжди протікають е, з залученням в процес лімфатичної тканини, лімфатичних вузлів і <clears throat> лімфатичних судин. Протікають на фоні високої е, сенсибілізації органів і тканин, е, туберкульо... туберкулінові проби більш виражені, е, схильність до ексудативних реакцій, лімфогенне розповсюдження інфекції і параспецифічні прояви, такі як ексудативний плеврит, перикардит, е, ревматизм Пансе, враження нирок, е, селезінки і вузлова еритема. І, і е, туберкульоз у дітей схильний до більш е, доброякісного протікання, іноді може бути самовиліковування, але можливий перехід і в інші форми. Туберкульозна е, інтоксикація, скажімо так, вона рентгено... це клінічний діагноз, рентгенологічно тут е, фактично змін не буде. Е, Характеризується інтоксикаційним синдромом, е, функціональні порушення з боку різних органів і систем, е, поява віражу туберкулінової проби з діаметром інфільтрату більше дванадцяти міліметрів, е, наявність е, лімфаденопатії, збільшені лімфовузли, частіше там пахові е, і параспецифічні реакції.
Первинний туберкульозний комплекс характеризується наявністю в легенях е, вогнищу запалення первинного афекту, наявністю лімфангіту і лімфаденіту. У структурі первинного туберкульозного комплексу первинний туберкульозний комплекс складає двадцять відсотків. Але е, аналізуючи за двадцять другий рік е, всі випадки в облтубдиспансері, у нас вийшло е, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять між е, туберкульозом, скажімо, внутрішньогрудних лімфоузлів, воно вийшло сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Ну, література дає двадцять відсотків. Не знаю, чому так, можливо, щось не так, <laughs> скажімо.
Взагалі з усіх форм туберкульозу.
Да, бо я аналізував іменно е, між е, П Т К і туберкульозом внутрішньогрудних лімфоузлів, то вийшло сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Так, е, клініка первинного туберкульозного комплексу. Клінічні прояви залежать від вираженості морфологічних змін. Вік дітей також впливає на клінічні прояви. Гострий початок захворювання зустрічається переважно у дітей раннього віку і, можливе, таке безсимптомне е, протікання у дітей більш старшого віку. Е, і схильність до розповсюдження процесів має місце у дітей до семи е, років внаслідок анатомічної будови легень. Е, які причини прогресування? Це може бути пізня діагностика, несвоєчасне призначення протитуберкульозних препаратів, порушення принципів лікування, е, неправильно вибраний режим лікування і розвиток побічних реакцій, непереносимість протитуберкульозних препаратів. Діагностика первинного туберкульозного комплексу – це лабораторна і променева. Лабораторна – це загальний аналіз крові, мікроскопія харкотиння, імунодіагностика в дітей раннього віку, можливо, промивні води зі шлунку. Рентген-діагностика в себе включає це рентгенографія у двох проекціях. Якщо є томосинтез, дуже добре, якщо нема, то хоча б лінійна томографія, комп'ютерна томографія і У З Д, якщо при субплевральній локалізації. У нас тут в диспансері до сьогоднішнього дня томографа комп'ютерного нема, не було. І я не знаю, коли він буде, бо ще в обласній лікарні немає. Тільки в цьому році мають вже, ну, розмова йде, що він буде в обласній лікарні. Ну, що маємо, то маємо. Дякувати Богу, що є томосинтез. Появився. Юрій Миколаївич, скільки часу?
В началі тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ну, скоро буде рік, як нас тут в диспансері появилося більш-менш сучасне обладнання на сьогоднішній день. Ну, що маємо, то маємо. Е, але е, навіть, ви розумієте, якщо ми зробили К Т і знайшли первинний туберкульозний комплекс, то нам динаміку треба дивитися, тоді робити К Т, щоб, ну, була динаміка. Якщо ми зробили рентгенографію і виявили на рентгенографії, то в динаміку нам треба зробити так само подивитися. Ми К Т зробимо, тоді виникне ще більше навіть питань, чим було до того.
Е, рентгенологічні дані. Ускладнений туберкульозний комплекс характеризується наявність гомогенного затемнення малої і середньої інтенсивності, е, обмеженого або розповсюдженого затемнення з нечітким контуром, що зливається з, з тінню кореня легень. Тінь кореня не диференціюється внаслідок залучення в запальний процес внутрішньогрудних лімфовузлів. Рентгенологічна картина дуже схожа на пневмонію. <clears throat> Які є стадії первинного туберкульозного комплексу? Це пневмонічна, друга фаза розсмоктування або біполярності, третя стадія е, у нас буде ущільнення і четверта стадія кальцинації. Чим характеризується пневмонічна стадія? Це тінь первинного афекту однорідна, малої або середньої інтенсивності, контури її розмиті. Вони зливаються з тінню збільшених внутрішньогрудних лімфовузлів, оточені перифокальним неспецифічним набряком, що відповідає картині пневмонії. При стадії розсмоктування або стадія біполярності, коли є вогнище в легенях, воно зменшується в розмірах, чітко видно е, вогнище в корені легень і наявність доріжки лімфангоїту, яка зв'язує вогнище в легенях і вогнище в корені легень. Третя стадія – це ущільнення, поступово зменшується первинний афект в легенях, внутрішньогрудні лімфовузли стають більш чіткіші, контури тіні стають більш чіткі. І четверта стадія – стадія кальцинації. В області первинного специфічного ураження відкладається солі кальцію, і в легенях лишається декілька вогнищ. Може бути одне, рідше буває декілька, два-три вогнища в легенях. Ускладнення, які можуть бути, це туберкульоз бронха, плеврит, ателектаз, генералізація туберкульозного процесу, первинна туберкульозна каверна і казеозна пневмонія. Е, так, от маємо картину е, первинного туберкульозного комплексу. Маємо вогнище в легенях, яке з'єднується з тінню кореня легень. Воно фактично е, однорідне затемнення. Далі. Первинний туберкульозний комплекс в фазі інфільтрації. Так само є вогнище в легенях, тінь кореня розмита, воно зливається фактично в одне. Первинний туберкульозний комплекс в фазі інфільтрації. Тут маємо вогнище в легенях, більш уже чітко відмежоване і е, корінь легені. Це тут дві сестри е, двох дітей, одна чотири роки, одна вісім років. Так же само маємо вогнище в легенях і структурно нечіткий розмитий корінь легені.
Аналогічний випадок бачимо, так? Вогнище є в легенях, яке зливається з тінню кореня легень. Той самий пацієнт, фаза розсмоктування, значне зменшення розмірів е, інфільтрату у легені, але лишається так само ще у нас нечіткий розмитий корінь, е, тінь кореня легені. І класичний випадок е, це фаза біполярності, коли є наявна інфільтрація вогнища ще в легенях є, корінь, бачимо, да, який, і дорожка лімфангоїту між вогнищем в легенях до кореня легені. Первинний туберкульозний комплекс у фазі ущільнення. От. Чітко відмежований, чітко відмежоване вогнище в легенях, появляються вже дрібні кальцинати і кальцинати дрібні в корені легені. Ну, тут далі в динаміці бачимо, да, ще більш ущільнюється воно, і фаза кальцинації. Вогнище в легенях кальцинувалося, ще міждолєва плевра підкреслена, і кальцинати у ой, секунду, і кальцинати в корені легені. Також первинний туберкульозний комплекс е, в стадії кальцинації. Вогнище наявне в легені і кальцинати в корені легені. Дивимося на цей знімок. Що тут не так? Ну, знімок такої якості, якої привозять з районів. Тут е, що маємо, те маємо. Да? Ну, якщо у нас якісь, е, скажімо, якісь сумніви є, але нема на чому більше людину дообстежити, що ми можемо зробити? Томографію, або зробити саме, скажімо так, це задню нахилену проекцію. І бачимо вогнище легені. Тут маємо картину плеврита. Знімок зроблений в двох проекціях. Ну, картина плевриту. Так. Далі, це той же пацієнт в динаміці. Що тут плеврит зменшився, фактично лишається тільки ще синус завуальований. Є ще якісь зміни по легенях? Верхівка, да? Де верхівка? З якої сторони? Справа. І ми робимо томосинтез. І бачимо вогнища такої судинної щільності на верхівці справа.
Томосинтез в даній ситуації нам дуже допомагає, простий, дешевий, скажімо, метод, тому що ви розумієте те, що е, батьки не завжди можуть зробити ка те через відсутність коштів. От вони кажуть, у нас нема коштів на ка те, ми ка те зробити не можемо. Тому що це, як правило, це що багатодітні сім'ї, е, ну, люди такі, скажімо, соціально менш захищені. Первинний туберку-, тубер-, первинний туберкульозний, е, комплекс стадії кальцинації. Теж бачимо наявність, е, кальцинатів в легенях і в корені легень. Роль ка те, яку відіграє в даній ситуації, тут чітко видно вогнище, м, в легенях, доріжка лімфангоїту, і ми бачимо, яка щільність цього вогнища, яке в легенях. Ну, я кажу, ка те дуже добре, коли воно є, але не всі його можуть зробити. І коли ми робимо ка те первинно, тому вже й динаміку треба теж дивитися на ка те. Дивдіагностика. Е, дивдіагностика туберкульозного комплексу найбільше, е, пов'язана із пневмоніями і пневмоцистними пневмоніями. Е, що важливо? Важливо це анамнез, клінічна картина. Ну, от бачимо картину пневмонії. Це випадок, е, зараз ми розберемо. Да? Картина пневмонії. Динаміка, картина пневмонії трошки вже з позитивною динамікою. В дитини клініка зменшилась, мама її забрала додому. Ця дитина недолікована, забрала її додому. Температура упала, мама забрала її додому. Значить, дитина поламала руку. Попадає в дитячу обласну лікарню, коли її стали обстежувати. Е, тут дивимося, який у нас був місяць. Квітень, так? Тут у нас виходить вже сьомий місяць, три місяці пройшло. Картина лишається такою самою. Значить, це вже не пневмонія, а первинний туберкульозний комплекс. Е, в дивдіагностиці, е, між пневмоніями важливо ще це бронхолегеневі прояви, дослідження мокротиння і, е, туберкулінодіагностика. Так. Наступна форма – це туберкульоз внутрішньогрудних лімфовузлів. Це клінічна форма туберкульозу, при якій вражаються різні групи лімфатичних, е, лімфовузлів. Найбільш часта форма первинного туберку-, первинного туберкульозу виникає внаслідок попадання мікобактерій у лімфатичні вузли гематогенним або лімфогенним шляхом, е, де <clears throat> вони специфічно розмнож-, розмножуються і викликають специфічні зміни. Форми туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів – це інфільтративна форма, туморозна форма і мала форма.
Е, Морфологічні та рентгенологічні варіанти туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів. Інфільтративна форма. Виникає специфічна гіперплазія лімфоїдної тканини. Запальний процес виходить за межі лімфатичного вузла і розповсюджується на легеневу тканину. Корені легень безструктурні, мають зовнішній розмитий, <clears throat> нечітко окреслений контур е, за рахунок <clears throat> перинодулярного запалення. Туморозна форма або пухлиноподібна характеризується збільшенням лімфатичних вузлів. Лімфоїдна тканина збільшується, е, заміщується казеозом, але запальний процес не виходить за межі капсули лімфатичного вузла. Якщо при інфільтративній формі виходить за межі лімфатичного вузла, то при е, пухлиноподібному варіанті лишається в межах лімфатичного вузла. І мала форма — це лімфатичні вузли збільшуються дуже незначно, і виявити їх можливо тільки можна на томограмі або на К Т. Які ускладнення можуть бути? Ранні ускладнення — це ексудативний плеврит, туберкульоз бронху, е, мікроперфорація стінки бронху, ателектаз е, і бронхогенна дисемінація у нижні відділи. Пізні ускладнення може бути це прикореневі бронхоектази, кровохаркання, легенева кровотеча і бронхолітіаз. Клініка. Клінічні прояви залежать від характеру туберкульозного запалення, локалізації ураження, тобто які групи лімфовузлів вражаються, об'єму ураження, віку дитини, наявності вакцинації і наявності ускладнень. Мала форма туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів характерна: збільшені один або два лімфовузли, видозміна легеневого малюнку в прикореневій області, зміна його архітектоніки. Тобто, якщо ми бачимо, що корінь неструктурний і асиметричний корінь стає, деформація кореня легені, <clears throat> більша інтенсивність одного з коренів легені, його розширення, неструктурність, наявність <clears throat> на одній ділянці, е, неструктурність одної із ділянок кореня легень, е, подовження кореня легень доверху або донизу. Рентгенологічні ознаки при малих формах туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів за допомогою рентгенографії та лінійної томографії. Це нерівномірне ущілення паратрахеальної клітковини, нечіткість контуру вени азігос, розширення кута біфуркації трахеї при враженні біфуркаційних лімфовузлів, зглаженість лівого атріовазального кута при бронхопульмональних лімфовузлах, неструктурність елементів правого кореня легені і локальне ущілення легеневого малюнку в прикореневій зоні.
Інфільтративна форма визначає картину гіліту, тобто запалення коренів легені, який виглядає збільшеним і деформованим. Зовнішній контур тіні нечіткий, у ньому відсутні губляться судинні структури і просвіти бронхів, але іноді диференціюються контури нерізко збільшених лімфовузлів. От маємо інфільтративна форма туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів. Да? Бачимо, коли е, запалення виходить за межі лімфатичного вузла і переходить на легеневу тканину. Ось така форма, інфільтративна форма туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів, коли поширюється далеко за межі е, лімфовузла. Цей же пацієнт в динаміці після, після лікування. Ми бачимо, що розсмокталося інфільтрат в легенях, корінь стає структурним, ну, дещо деформований, от, але в, в, позитивна динаміка в процесі лікування. Туморозна форма. При пухлиноподібному бронхоаденіті зовнішній контур значно збільшеного лімфовузла має чіткий контур, утворює хвилясту або поліциклічну лінію за рахунок збільшених лімфовузлів. Перифокальне запалення навколо них відсутнє або слабко виражене, просвіти бронхів і тіні судин виявляються нечітко. Отакий варіант е, е, туморозної форми е, туберкульозу внутрішньогрудних лімфовузлів. Бачимо, так, де воно? Який е, корінь розширений і деформований. Той же пацієнт в динаміці через три місяці. Е, туморозний бронхоаденіт. Рентгенограма і томограма. Так, туморозна форма туберкульозу внутрішніх грудних лімфовузлів, е, прямий снімок, бічна і томограма. І залишкові зміни у вигляді кальцинатів в корені легені. Дивимося на такий знімочок, да? Що тут цікавого? Тут туберкульоз ребра.
Ми маємо пам'ятати, що е, туберкульоз може бути не тільки виключно е, в легенях, а може бути і, і в ребрі, і позалегеневий може бути, але ми бачимо зміни. Наприклад, якщо є <clears throat> вогнище, ми бачимо більш щільніше вогнище, то потрібно зробити буде що? Саме просте. Це томосинтез. Зробили і подивилися, воно в легені чи не в легені. Це процес легеневий чи це процес позалегеневий. Диференційна діагностика. Ну, в першу чергу, туберкульоз внутрішньогрудних лімфовузлів потрібно диференціювати з саркоїдозом. Що характерно для саркоїдозу? Це системність уражень лімфовузлів, легені середостіння, двобічне збільшення лімфатичних вузлів. При туберкульозі внутрішньогрудних лімфовузлів цей процес буде односторонній. При саркоїдозі процес двобічний. Лімфатичні вузли чітко окреслені при, <clears throat> і при накладанні утворюють симптом куліси. При цьому збережені просвіт бронхів і трахеїв. Рідко коли виникає компресія бронхів і трахеїв при саркоїдозі. Ми бачимо класичну картину саркоїдозу, коли є е, симетричне збільшення внутрішньогрудних лімфовузлів з обох сторін. Е, лімфогранулематоз більшою мірою характерне збільшення лімфатичних вузлів переважно переднього середостіння. Пухлинні маси проростають усі шари лімфовузла і, приход... і це призводить до значного звуження їх просвіту. Коли при туберкульозі внутрішньогрудних лімфовузлів, особливо при пухлиноподібному варіанті, процес не переходить межі е, лімфатичного вузла. І вирішальне значення в діагностиці це відіграє біопсія. Ну, бачимо в динаміці, да, туберкульоз – це лімфогранулематоз, ураження е, лімфовузлів середостіння і лімфовузлів коренів легень. Ну, в дітей раннього віку ще потрібно диференціювати е, туберкульоз внутрішньогрудних лімфовузлів за грудинним зобом і вилочковою залозою. Що для цього потрібно? Це контрастування е, пероральне для виявлення зміщення стравоходу збільшеним зобом, рентгеноскопію у фазі дихання при ковтанні, ну і допоміжні методи – це ультразвук і рентген, ізотопний, радіоізотопний метод. І що я хотів показати статистику. Це м, звіт. Ну, у нас дитячого відділення в тубдиспансері немає. Є тільки кабінет дитячий і декілька палат, які, де лежать е, стаціонарні хворі діти. Якщо ми дивимося е, двадцятий рік, у нас було прийнято на облік шістсот дванадцять дітей, У двадцять першому році п'ятсот чотири. Це пов'язано з ковідом. Тут, е, скажімо так, воно все випливло у двадцять другому році, у другій половині. І ми маємо е, тисячу два випадки. Тобто ті випадки, які були запущені ще раніше, то вони появилися у нас на сьогоднішній день. Е, у нас населення в області, ну, плюс-мінус мільйон сімсот. На мільйон сімсот дітей і підлітків це тисячу два випадки. І я дякую вам за увагу і запрошуємо сімнадцятого лютого до міста Вінниці на двадцять восьмі курси Української школи безперервної післядипломної освіти в радіології імені професора Миколи Івановича Спозяка.